15 березня відбулося 26-те позачергове зібрання сесії Житомирської міської ради, яка тривала не більше 20 хвилин. Додаткові 60 мільйонів гривень оборонних видатків міста за програмою спротиву, квартири для військових та спорт. Чому терміновість сесії, розповів міський голова.
Це субвенції військовим частинам, які нам потрібно було сьогодні надати. Всі розуміємо, наскільки важливо сьогодні мати ті ж мавіки, ті ж матрікси, валькірії на передовій. Навіть нема на балансі, фактично не було передбачено ці мавіки. Ну, це в структурі військових їх немає просто. Це життя наших хлопців. Я вже не кажу про FPV-дрони, я не кажу про інші речі, які ми теж закуповуємо. Ми всі бачимо в Ютубі багато відео, як ефективно вони працюють, але втрати їх можуть бути там 2-3 за день. І тому це постійний розхідний матеріал, який ми можемо купляти за рахунок бюджету, а військові його не можуть самі купити.
Востаннє коштом міського бюджету вдалося закупити та передати 40 безпілотників «Мавік» для 95-ї бригади. Для 44-ї бригади імені Івана Богуна закупили і згодом передадуть два комплекси «Валькірія» та ще два таких комплекси поки в запасі. Отож, сьогодні депутати виділили додаткових 60 мільйонів гривень, які за рішенням сесії будуть спрямовані на оборону Житомира. Окрім того, для військових рішенням сесії пришвидшили отримання квартир.
Ми змінили трошки в програмі формулювання для того, щоб пришвидшити отримання коштів нашими військовими по квартирам. Бо минулого разу ми ще 15, якщо не помиляюсь, грудня приблизно виділили кошти, а хлопці-дівчата отримали ці кошти тільки в кінці січня, бо це вирахується видатками третього рівня і вони фінансуються в останню чергу. І тому, щоб от змінити процедуру, щоб вони могли швидко отримати кошти, ми трошки відпрацювали механізм з Мінфіном і змінили формування для того, щоб вони на протязі декількох днів вже після рішення сесії змогли отримати кошти.
Крім цього, на засіданні сесії депутати також підтримали рішення про виділення 400 тисяч гривень на підтримку волейболісток, які стали фіналістами та згодом поїдуть на чемпіонат у Львів. Тетяна Монько, Олег Ціпоренко уцентріподій СТВ.